Привет, народ, що ремонти ремонтами, а чоловіче місто должно бути. Ще я вам не показував, що в мене є гараж. Ось такий гараж. Він там трохи підтікав, переложив оцей шифер, не шифер, якась хрень резинова. Ще доща не було, не провіряв. Зараз покажу, яке буде місто обітання моє пізніше. Тут ось такі хламідники всякі. Поки руки дійшли і тут поприбирати. Зараз буду розгрібати оці наношене, що це хлам'йо разне. Це ми все сюди і натягали. Ось тут, бачите, текла там криша. Тоді ось уже тут почало пятно намокати. Ну і тут текло, і там текло. Ну, буду ждати доща. Подивимося, що воно буде текти чи ні. Буду готувати собі робоче місто. Собі та й машині, поки вона на вулиці буде під дощом стоять. Тут ще є яма засипана. Зараз поприбираю та буду тут вокруг неї обварювати струп такий прямокутник, бо там воно все осипається. Ну, коротше, займуся гаражом трохи. До вечора, думаю, розгребу ці гнидники.